Всім привіт! З вами Oleg, і сьогодні я вам покажу, як построїти Дедпула в Майнкрафт. Це є вже третя серія моїх е, постройок в Майнкрафт, і сьогодні я вам покажу Дедпула. Ось такий у нас має вийти Дедпул. Він в руках, як ви бачите, тримає два пістолети, і ззаді на спині в нього два мечі. Ну що ж, приступимо. Для початку ми беремо сірий блок шерсті, щоб зробити пояс нашому Дедпулу. І ставимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І сім блоків догори. Є вже один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І з другого боку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось. Далі ми беремо знову ж таки сірий блок і робимо тут теж сім блоків з двох боків. Це буде ніби такі вставки з сірого блоку, як в Дедпула є. Так, так, так. І з другого боку так само. Далі ми беремо чорну шерсть і ставимо її сюди. Ось сюди один хіба блок. Знизу на через два блока. Ось так. Все решта закриваємо червоною шерстю. Ось так. І ззаді теж закриваємо все червоною шерстю. Далі, що нам треба зробити, це шию нашому Дедпулу і голову. Шию ми робимо ось таким чином. І робимо на вісім блоків голову. вісім на вісім. Так що один, два, три. Так, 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 так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось така наша голова і вісім блоків догори. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось наша голова готова майже. Так що один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ми тут з'єднуємо.
І застроюємо зад червоною шерстю. Забудовуємо зад червоною шерстю. Я зараз дам на паузу, забудую і до вас знову вернусь. Ну от, я вернувся, я зад забудував червоною шерстю, спереду забудовуємо тільки два ряди. Перший вже є і забудовуємо другий. Далі, що нам треба зробити, це очі нашому Дедпулу. Валяємо крайні стовпчики ось так. І ставимо тут чорну шерсть майже до самої гори, отак. І робимо очі. Так, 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 так і так. І трохи не так зробив. Ну нічого, з другого боку робимо теж очі. Зараз ми їх поправимо трохи далі. Так, так. Ось не так трохи очі зробимо, а отак. О. Ось це будуть очі нашого Дедпула. Ось такі очі будуть нашого Дедпула. М-м-м. Так. Ось. Трохи відрізняються, зараз поправимо. Так, трохи не такі очі. Зараз ми очі поправимо. Так, ставимо сюди стовпчики. Далі ми будуємо отут, ставимо блок. Тут. Потім ми ставимо сюди блоки. Отак. Так. І вниз. О! Ось такі будуть очі. Так, сюди блок. І вниз. Ось наші очі готові. Далі ми все решта забудовуємо червоною шерстю. Ось таким чином. Тут ми ззаді валяємо два блока шерсті, щоб наші очі виглядали більш реалістично. І ставимо ззаді білу вовну. Тут так само.
Голова нашого Дедпула готова. Все, що лишилося зробити, це руки. Щоб зробити руки, ми робимо спочатку плечі. Ставимо два блока, виступаємо. Отак і так. І далі на сім блоків вперед. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось таким чином. І тут робимо руку нашу, е, ніби паралелепіпедом викладаємо нашу руку прямокутником. Спочатку ми закінчимо одну руку, потім зробимо другу. Далі ми робимо йому рукавиці, бо, наскільки я пам'ятаю, у Дедпула були рукавиці такого сіруватого кольору. Ось, наша рука готова. І ми робимо пістолет. Пістолет робити найпростіше, отак. І тут на раз, два, три, чотири. Ну, можна довший пістолет, але в моєму випадку він буде хіба на скільки блоків. І таким самим чином ми робимо руку другу. Так, так. І сім блоків вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І застроюємо все. Теж цю руку викладаємо паралелепіпедом, щоб руки в нас були об'ємні. І робимо таку ж рукавичку, але в дзеркальному відображенні. Ось. І робимо пістолет. Ось такий у нас буде пістолет. І все, що лишилося зробити, це мечі ззаді. Хоча б мечі не обов'язково, але все ж таки ми їх зробимо. Щоб зробити мечі, ми спочатку викладаємо для них ручку. Ручку ми викладаємо східцями, сходами, але потім валяємо блоки. Тут так само. Так, так. І тут так само. Ось. Навіть можна ще ручку подовжити, але я цього робити не стану. Далі ми беремо блок заліза або сірої вовни, у моєму випадку це буде блок заліза, і викладаємо лезо меча. Ось таке в нас буде лезо. Ось і лезо другого меча. От і наш Дедпул готовий. Якщо вам сподобалася ця ідея для постройки в Майнкрафт, ставте лайк під відео. Якщо це відео набере принаймні десять лайків, то я в наступному серії постройок построю теж якогось супергероя. А якого іменно супергероя мені будувати, пишіть в коментарях. На цьому все. З вами був Oleg. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.